Привіт, привіт. <laughs> Привіт, Данило. Це випуск «Що там в Якам», і я, Алла Петриченко, я співвласниця платформи Shop-Express. На ній працюють інтернет-магазини українських виробників, продавців, українські підприємці. І я сьогодні до тебе телефоную з запитанням, щоб почути відповідь від них. Дуже таке часте запитання, яке постійно у нас запитують. І розкажи, ось, будь ласка, нашим підприємцям, взагалі підприємцям, які зараз це дивляться, як порахувати бюджет на рекламу в Гуглі. От є інтернет-магазин, вже готовий бізнес хоче рекламуватися в Гуглі, цікавить Google Shopping, і думають, як скласти бюджет там на певний період, наприклад, на місяць, скільки грошей потрібно, чи можна це вирахувати, в залежності від того, який інтернет-магазин, які товари в ньому продаються, чи може є якась стала перша сума, з чого починати. Тобто поділись, будь ласка, досвідом. Я знаю, що TurboWeb займається професійно налаштуванням реклами в Гуглі товарної. Скільки грошей потрібно на рекламу в Гуглі для інтернет-магазину?
Я тебе почув. По-перше, не потрібно бюджет планувати заздалегідь там на місяць, півроку. В Гуглі є функція денний бюджет, от з ним і потрібно працювати, не з бюджетом на місяць. З бюджетом на місяць ти будеш працювати, коли ти вже твій магазин там півроку хоча б попрацював, ти бачиш статистику, і тоді можна вже прогнозувати щось далі. Перед тим, як визначитися з денним бюджетом, який ми виставимо в Google Ads, що потрібно зробити? А потрібно взагалі з'ясувати, який критерій, економічний критерій, реклама працює добре чи погано. Як можна порахувати економічний критерій? Ну, наприклад, у тебе є магазин, і ти розумієш, що середня маржинальність по твоєму магазину – це десь 30%. І ти з цих 30% готова виділяти на рекламу десь третину від вартості всіх замовлень, які до тебе прийдуть через рекламу. Це от нормальний такий критерій 10%. Тобі потрібно слідкувати за рекламою. От ти вписуєшся в ці 10% чи ні? І з чого почнемо? Ми починаємо зазвичай для малого бізнесу, це денний бюджет там 200 гривень. Якщо у тебе там асортимент кілька тисяч товарів, там кілька сотень, кілька тисяч товарів, то 200 гривень норм. Якщо в тебе асортимент там 20, 30, 40 тисяч товарів, то це краще там 600, 700, 800 гривень починати. Денний бюджет. Наприклад, у тебе там 3 тисячі. Виставляємо 200 гривень і з цими 200 гривнями в день працюємо десь 2 тижні. Попрацювали 2 тижні і дивимося, а який у нас відсоток, ми його називаємо доля рекламних витрат. Він більше 10% чи менше 10%?
Тобто ти економічно нормальна реклама працює добре чи не добре. Наприклад, він більше 10%. Для нового магазину, для тільки запущеної реклами, да, яка працює тиждень-два, це норм і краще ще почекати. Іноді у нас буває, що доля рекламних розходів буває через даже 2, іноді 3 місяці. Тобто це Google оптимізує, оптимізує, виходить от на такий показник. Іноді через 2 тижні уже норм. От 10%. Ага, дивишся там, наприклад, там 9% у тебе виходить. І ти потихесеньку починаєш цей бюджет збільшувати. Лучше кожен тиждень десь на 20-25%. Тобто там на 50 гривень спочатку. А раз в тиждень збільшиш бюджет на 50 гривень. Ага, збільшила на 50, пройшов ще тиждень, подивилась за цей тиждень, а яка у тебе доля рекламних витрат. Якщо вона там близько 10 так і є, знову збільшуєш рекламний бюджет. Таким чином, ти поступово, у тебе рентабельність, яка ти хочеш, да, от ці 10% ти тратиш на рекламу від загального обсягу продажів, і ти поступово збільшуєш обсяг продажів, кількість замовлень і обсяг грошей, які платять тобі за ці замовлення. І це дуже такий простий, гарний алгоритм.
Головне, що я зрозуміла, що я залишаюсь умовно в 10% від рентабельності, це на рекламу Google Shopping, але сума при цьому більшає, але відсоток залишається, от пропорція, відсоток залишається той самий, і він мені комфортний.
Так, якщо відсоток залишається, він сильно не збільшується, то сміло кожен тиждень більше денний рекламний бюджет. Ти будеш більше заробляти.
Супер, дуже тобі дякую за таку конкретну з цифрами і чітку відповідь. Дуже дякую. Пока.